Таку форму нейтралітету, їм сьогодні соромно дивитись людям.
Новітнього озброєння, зокрема танків, бронетранспортерів і гармат.
Наша щира українко з русою косою, для захисту України треба ставити тебе разом з булавою, щоб ні дня, ні ночі їм не було покою, бо народ і ти стоїш у них за спиною. Вона з'явилась на Майдані, як з небес, мов українська берегиня, і так як Божий син давно воскрес, тож з нею і з народом оживе воскресне Україна.
Тому ми сьогодні організували такий захід, я посприяв цьому, щоб було, був організований такий захід. Благодійна виставка в підтримку миру. Дуже важливо, по-перше, щоб ми дали меседж, що бойовий дух та продовольча безпека – це невід'ємна, невід'ємна частина обороноздатності держави. І я думаю, що ми цей меседж сьогодні дамо. Я вірю в вас, бо українці сильні і Україна переможе.
Всі прості люди, інтелігенція, навіть діти прийшли для того, щоб зробити свій внесок в цю підтримку. Зараз вони такі маленькі акції роблять, збір коштів для того, щоб закупити для наших воїнів зима, білизну зимню, для того, щоб закупити для них предмети захисту.
Початку нашої сьогоднішньої зустрічі, з вашого дозволу, декілька технічних десятницьким рухом, коли молоді юнаки, хлопці, такі як Чорновіл, брати Горені, Стус.
Те, що люблю. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Слава Україні! Цього слова особистого ворога Януковича Юлію Володимирівну Тимошенко!
Слава Україні! Рідні мої, я безмежно щаслива через три роки такої великої перерви бачити вас знову. Але, на жаль, нам не пробачили нашу свободу. І в той час, коли, здавалось би, всі перешкоди знесені вашою мужністю і жертовністю, і коли ви зруйнували цю залізобетонну диктатуру, то Путін зрозумів, що більше у нього немає жодного шансу затягнути Україну в так званий новий Радянський Союз. Армія наша може бути сильною і буду для цього працювати всіми можливими ресурсами. Я, я хочу вам сказати, що ну, людина працює чесно, не мільярдер, не олігарх, не регіонал, в партії абсолютно щира. Але ви знаєте, хотіла б, щоб він буквально декілька слів вам сказав. Я переконана, що такі от молоді абсолютно, сильні люди, які, можливо, ніколи не були в жодному владному органі, які готові сьогодні там і мають сили все перевернути як треба, у яких є бажання там пощупати всіх за горло трошечки і запитати, що вони там робили двадцять три роки. Я думаю, що таких людей треба відправляти.
По-перше, для мене велика честь стояти, стояти на одній сцені з Юлією Володимирівною. Юлія Володимирівна – мій приклад, розумієте? Вона для мене є приклад боротьби. Е, життя буває досить лагідне до тих, хто всьому покоряється і з усім згоден. Але мені здається, що ми не повинні погоджуватися з тим безладом, який коїться в державі. І для того, щоб ми змогли перемогти, ми обов'язково повинні бути більш ефективними. І саме для того я ніколи не був при владі. Я сьогодні йду в Верховну Раду для того, щоб допомогти, чим можу, Юлії Володимирівні і вам зробити нашу державу краще. Я ніколи в житті своє, своєму не підвів людей, Юлія Володимирівна, і вас. І я обіцяю, що буду скільки є сил та духу стояти на сторожі України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, така наша команда, <laughs> ще й співати вміє.